Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Ми продовжуємо рубрику «Соціальний захист». двадцять сьомого березня Верховна Рада України прийняла закон про запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання в Україні. Докладніше про положення цього нового закону розповідає начальник відділу із призначення пенсій Управління Пенсійного фонду України в Калуші та Калуському районі Наталія Шевченко. Отже, пані Наталю, які основні положення нового закону і, можливо, що зміниться?
Доброго дня, шановні калушани. Що би хотілося сказати? Звичайно, в сьогоднішній нелегкий час виплата соціальних допомог і пенсій є надзвичайно важливою. Це є стратегічне питання нашого уряду. Воно, звичайно, є найбільше на часі, того що наші, наше населення, пересічні громадяни, в основному жителі нашого регіону є, так скажемо, соціально незахищеними, але все ж таки всі ці спроби, що роблять, що робляться на сьогодні урядом, принаймні є стабільними і, що саме основне, що принаймні ми можемо виплачувати пенсію в попередніх розмірах, зменшення розмірів на сьогодні немає. Ну а що стосується нового закону. Хотілося б сказати, звичайно, що цей закон не був прийнятий з першого разу. двадцять сьомого березня Верховна Рада з цього питання два рази це пита-, цей закон виносився на обговорення і за другим разом більшістю голосів все ж таки був прийнятий. Що основного є в цьому законі? Звичайно, поставилось таке питання, що пенсії державних службовців стали наріжним камнем у цьому законі. Що ж змінилося для них? Що, що ми на сьогодні маємо? У цьому законі передбачено, що, що розмір посад-, розмір пенсії державних службовців зменшено від, від розміру вісімдесят відсотків, який їм виплачувався від їхньої заробітної плати, з якої сплачено соціальний внесок, до сімдесяти відсотків. Як, як ми знаємо, раніше взагалі пенсія держслужбовців виплачувалась у розмірі дев'яносто відсотків від розміру їхньої заробітної плати, але ряд змін уже пройшов із першого жовтня дві тисячі одинадцятого року законом про реформування пенсійної системи в Україні. А на сьогодні ми маємо таку картину, що залишилось тільки сімдесят відсотків.
Пані Наталю, це з якого числа?
Ці зміни якраз передбачені перек-, Прикінцевими положеннями, це є розділ четвертий вказаного закону. Ці зміни набувають чинності із, наскільки так можна проаналізувати норми закону, що саме ці зміни набувають чинності з першого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Також це стосується не тільки виключно державних службовців, які отримують пенсії відповідно до закону про державну службу, це також стосується осіб, які отримують, які працювали в органах місцевого самоврядування, також особи, яким призначено пенсію по закону про статус суддів. Також є певні зміни щодо нарахування пенсії прокурорам. Це оці категорії громадян, яким призначались пенсії, на яких поширювалась дія закону про держслужбу у частині механізму розрахунку пенсії самого механізму. Також важливо, що, що цей закон вніс ще які зміни. Раніше пенсіонери, які виходили відповідно на пенсію по закону про державну службу чи відповідно до про органи місцевого самоврядування, при виході на пенсію вони отримували десять грошових допомог. Що ми маємо на сьогодні?
десять допомог, тобто десять в розмірі заробітної плати.
В розмірі окладу, от якщо можна процитувати закон, щоб не бути голослівними, що раніше державним службовцям за наявності стажу держслужби не менше десяти років грошова дома, допомога призначалась в розмірі десяти місячних посадових окладів.
Угу.
Зокрема, це є окладів. Це є стаття тридцять сьома закону про держслужбу, частина тринадцята. Суддям призначалася вихідна допомога у зв'язку з відставкою у розмірі десяти місячних зарплат за останньою посадою. Це є стаття сто тридцять шоста закону про судоустрій і статус суддів. Прокурорам, слідчим прокуратури, працівника, працівникам на посадах у науково-навчальних закладах прокуратури виплачувалась грошова допомога у розмірі місячного заробітку, з якої обчислена пенсія за кожен повний рік роботи. Це є закон про прокуратуру. Посадовим особам місцевого самоврядування за наявності не менше десяти років стажу на посадах в органах місцевого самоврядування, віднесених до посад державних службовців, виплачувалась одноразова грошова допомога в розмірі десяти місячних посадових окладів. Також виплачувалась е, е, працівникам дипломатичної служби грошова допомога в розмірі десяти місячних окладів. Ось такі були грошові допомоги. Звичайно, можливо, багато ми стикаємося з такими питаннями, що пенсіонери, які працювали на інших умовах, які працювали на загальній роботі або навіть по списку номер один і два, їх це питання хвилювало і дратувало в тому плані, що в чому така велика заслуга держслужбовців, що
Безумовно, і думаю, тут і нема про що говорити. А отже, оці новий закон, він передбачав які зміни?
передбачає, що на сьогодні в зв'язку з фінансовою кризою, яка склалася в Україні, ці виплати на сьогодні зупинені. Навіть у законі, про який було сказано на початку програми, сказано про це, про те, що норми статей відповідних спецзаконів виключити щодо виплати якраз цих цих грошових допомог. Що стосується зменшення розмірів у відсотковому відношенню до заробітної плати, то ми маємо такий перехід з вісімдесяти до сімдесяти відсотків. І стало, звичайно, нагальним питанням те, що сучасні особи, які працювали на держслужбі, кажуть, що це особливо люди, які вже досягнули пенсійного віку, що подекуди виходить так, що на загальних підставах по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування розмір пенсійної виплати є більшим, чим по спеціальному закону. Звичайно, це певного мірою, можна сказати, і абсурд, і нонсенс, але маємо те, що маємо. Це вже можна сказати, що законодавці на цьому рівні, своєму законодавчому, вже урівняли всіх, всіх пенсіонерів у плані виплат грошових цих допомог.
Е, Чи це всі е, нововведення?
Ні, ну, це ще не всі нововведення. Також законом встановлено те, що кожного року, так трошки трохи веду в екскурс, що в нас є такий, таке положення в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що з першого тра-, з першого, перепрошую, з першого березня кожного року проводяться підвищення пенсій в зв'язку зі, із щорічними темпами зростання штатного працівника в Україні. Кожного року встановлювався коефіцієнт, на який підвищувалась така заробітна плата, і відповідно до цього коефіцієнту проводився перерахунок пенсій у пенсіонерам, які мали право на таке підвищення. Механізм розрахунку для пересічного громадянина був досить складним, так як визначався шляхом ділення грудневої суми попереднього року розміру пенсії на грудневу суму ще попереднього перед тим розміру пенсії виводився відповідний коефіцієнт індивідуальний. Як показала практика минулих років, право на таке підвищення мало досить незначна категорія осіб, так як в зв'язку зі змінами прожиткових мінімум пенсійні виплати зростали, і таким чином отой поріг того коефіцієнту, як правило, у громадян і перевищував. І ще яскравим прикладом було особливо те, що і так на це підвищення дуже вплинуло перерахунок пенсії з першого травня дві тисячі дванадцятого року, що коли по постанові Кабінету міністрів було перераховано всі пенсії, призначені до дві тисячі восьмого року із показниками показником середньої зарплати по Україні за сьомий рік тисяча сто дев'яносто сім гривень дев'яносто одна копійка, так зване усучаснення. І після цього усучаснення, в зв'язку з тим, що з травня дві тисячі дванадцятого року суттєво підвищились розміри пенсії, право на таке підвищення у дві тисячі тринадцятому році набуло там порядку чотириста осіб. Якщо ми маємо близько сорока тисяч пенсіонерів, то це показує, що це і так підвищення, на це підвищення мало дуже незначне коло осіб. Тому я, я думаю, що це не є таким проблематичним питанням.
Так як воно і так суттєво ні не підвищувало пенсію, і тим паче не стосувалося всіх пенсіонерів, а особливо тих, які отримували пенсію мінімальних розмірів, розмірах, так як вони були прив'язані до прожиткового мінімуму, який неодноразово протягом року і мінявся. І так плавно ми перейшли до прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, який якраз визначається, мінімальна пенсія якраз і визначається на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З першого грудня дві тисячі тринадцятого року цей розмір встановлений на рівні дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Законом України передбачено, що протягом дві тисячі чотирнадцятого року пенсії в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму переглядатися не будуть. Тобто ті плани, що були у, попере... у законі про держбюджет на чотирнадцятий рік, про те, що буде два підвищення такого розміру, на сьогодні.
Як було кожного року, так?
Так, ну кожного року було і по п'ять змін, наприклад, ми мали і таке, що і п'ять разів змінювався, то на чотирнадцятий рік було заплановано дві такі зміни, ну на сьогодні, на чотирнадцятий рік змін у розмірі прожиткового мінімуму не буде.
Угу.
Ну, така ситуація.
Це, це основні положення нового закону.
Це, це такі основні положення, звичайно, все, все осягнути неможливо і тим паче можна буде, звичайно, ознайомитись із законом на сайті Верховної Ради. Є ряд, є в перехідних положеннях якраз і вказано, які зміни з якого числа набувають чинності. Як ми знаємо, двадцять восьмого березня все ж таки цей закон був підписаний виконуючим обов'язки президента Турчиновим і опублікований в офіційному виданні Верховної Ради «Голосі України». Але ряд змін, якраз які були введені цим законом, набирають чинності, як сказано, уже у законі набирають чинності з першого квітня передбачено. Є зміни, які набувають чинності з першого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Також є навіть зміни, які набувають чинності з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Просто, ну, тому як, які громадяни захочуть більш, більш докладніше і детальніше ознайомитись з законом і тими змінами, які, зокрема, їх стосуються, звичайно, можливо, буде краще навіть нагаль-, наочно собі ознайомитись у, у самому законі.
Можна в самому законі, а можуть і до вас звернутися.
Так, звичайно, ми раді приймати всіх пенсіонерів, надавати їм консультації. Це в нас, ми працюємо щоденно з восьмої до п'ятої п'ятнадцять, з дванадцятої до першої обід. Як вже багато пенсіонерів знають, що в нас вже діє громадська приймальня на другому поверсі з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. І, звичайно, нададуть всім необхідну кваліфіковану допомогу і консультації.
Пані Наталю, а актуальне питання про, так називають людей, напевно, правильно називають біженці, і з Криму люди, які залишили постійне місце проживання. Є такі кримчани вже і в Калуші. Цікавить мене от люди пенсійного віку, які залишили місце проживання у Криму, куди їм звертатися от щодо своїх е, проблем пенсійного забезпечення?
Звичайно, є, є така нагальна проблема. Що ж робити тим пенсіонерам? Вони, звичайно, є найперш за все громадянами України. На них поширюється законодавство нашої держави, вони мають, мають право на пенсійний захист, на соціальний захист. Якщо, звичайно, люди вибули на місце, до, на, на, на місце проживання до міста Калуша чи Калуського району, їм треба звертатися до органів соцзахисту цього району. Ними є, зокрема, і управління пенсійного фонду нашому місті Калуші та Калуському районі, яке знаходиться на вулиці Біласа і Данилишина, два. Я думаю, що місце знаходження люди знають, це є на перес... направо по проспекту Лесі Українки від моста, де знаходиться також, можливо, хто знає, де прокуратура, нова одинадцята школа, в цьому районі знаходиться наш пенсійний фонд. Також це є органи соцзахисту, управління соцзахисту, які знаходяться міський на Євшана, а районний в інженерному корпусі і на Чорновола, де знаходився колишній пологовий будинок.
Інженерний корпус.
Що ж стосується тих осіб, які отримували раніше пенсію на території Автономної Республіки Крим. Це і не тільки пенсіонери за віком, тому не можна говорити, що тільки це тільки старші люди, які вибули. Звичайно, старші люди не мають такої схильності до зміни місця проживання, це є і молоді люди, які отримували пенсію по інвалідності. Також це можуть бути діти чи молоді люди, які отримували пенсію по втраті годувальника. Вони мають право звернутися до нас, до пенсійного фонду. Немає ніяких складних бюрократичних процедур, щоб вони не хвилювалися, що потрібно якісь вибирати довідки з ЖЕКу про те, що вони тимчасово, що вони постійно проживають на території міста Калуша. Цього, цього не потрібно, процедура набагато спрощена. Досить мати паспорт, ідентифікаційний код. Дуже би було добре, якби людина мала пенсійне посвідчення, так, так як це спростить саму процедуру, бо там буде вказано номер пенсійної справи, особового рахунку, за яким вони отримували пенсію, код того району, в якому вони отримували. Звичайно, трошечки спростить, але якщо немає пенсійного посвідчення, то досить паспорту і коду. Треба буде прийти до нас, зокрема на другий поверх, двадцять третій кабінет, де знаходиться громадська приймальня, написати заяву про те, щоб ми витребували звідти з Автономної Республіки Крим пенсійну справу. Це відбувається, ну, не саму, не, ми ще як таких процедури самої не мали, так як в нас на території Калуша тільки е, за, якраз зафіксований один випадок, самої справи ще не прибуло, але в будь-якому випадку в нас є певний налагоджений механізм, що ми невідкладно направляємо запит пенсійної справи до головного свого управління Івано-Франківської області. Як ми розуміємо, вони на, на, направляють на Пенсійний фонд України, і вже є, буде певний механізм, можливо, і паперова пенсійна справа не буде надходити, але є дані в електронних базах, так як зараз все комп'ютеризовано. Тобто ці люди можуть не хвилюватись про те, що вони будуть позбавлені своєї пенсії. Вже в наступному місяці пенсія буде виплачена е, уже на території Калуша. Так що...
Ну і у зв'язку із ситуацією, яку зараз маємо в державі, Е, Ваше управління пенсійного фонду в Калуші, в Калуському районі, е, чи стикається воно із певними труднощами і в зв'язку з цим, чи пенсіонери е, відчувають якісь незручності щодо затримки, можливо, виплати пенсії?
Хотілося би сказати, що на сьогодні, слава Богу, дійсно, бо це дуже важливе питання, так як на території Калуша ми маємо майже сорок тисяч пенсіонерів, і можна порівняти, яка це велика численна кількість людей, які також ці пенсіонери отримують свої сім'ї, бо багато сьогодні молодих людей не працюють. Це є дуже важливо, тому що це хліб насущний. На сьогодні пенсії виплачуються вчасно. Сьогодні ми маємо п'ятнадцяте число, і станом на, на ранок п'ятнадцятого числа, чотирнадцяте число, чотирнадцяте квітня було повністю оплаченим. Так що, як бачимо, принаймні у цій частині затримок пенсій немає.
Е, Перш ніж подякувати вам, е, хочу сказати, що чув я так, що важливим питанням є про заборгованість до пенсійного фонду, так?
Так, звичайно, бо це є бюджет пенсійного фонду, як ми знаємо, якраз пенсійний фонд і виплачує пенсії за рахунок тих, того єдиного внеску, який, який сплачують із застрахованих осіб.
І от у зв'язку з цим, е, ну, певні проблеми завжди були, спостерігалися.
Звичайно.
Е, Я вам, е, шановні краяни, е, хочу нагадати, що про новий закон, який прийняла Верховна Рада України двадцять сьомого березня, називається він «Про запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання в Україні». Сьогодні у передачі «Соціальний захист» розповідала начальник відділу із призначення пенсій Управління Пенсійного фонду України в Калуші та районі Наталія Шевченко. Я вам, пані Наталію, дуже дякую. Вам, шановні краяни, дякую за увагу.
Дякую вам.
А темою нашої наступної передачі буде про заборгованість до пенсійного фонду. Ще раз вам дякую за увагу. На все добре.
Побачення.